Усім вітання, мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Відео, можна сказати, це друга частина продовження про підключення до зеленого тарифу, тому що фактично можна поділити би, на дві частини в плані документообігу та підготовки. Звісно, що перший основний це. Волинь обленерго, коли він повністю погоджує всі ваші документи щодо сонячної електростанції, перевіряють встановлення лічильників, погодження проєктної документації, це перша частина. Однак є ще друга частина це заключення договору безпосередньо енергозбутом тобто та компанія, яка відповідає за продаж енергії. А також купівлю енергії у вас, у разі якщо у вас є сонячна електростанція. Тому коротенько, тому що тут також не все просто. Поговоримо як про підключення та необхідні документи, а також про наявний тариф та особливості розрахунку по даному тарифу. Тому перше, по документам. Договір мені погоджували практично місяць. Занісся документи. Що, що? по документам? Паспорт. Ідентифікаційний код власника, відповідно, також погодження від Обленерго, що у вас вже погоджена установка підключена і там все окей. Документ, який підтверджує, що в моєму випадку будинок знаходиться саме на тій ділянці, і адреса присвоєна. фактично це довідка про присвоєння адреси, але в цій довідці. Чи документі має обов'язково бути вказаний кадастровий номер, що дійсно будинок стоїть на цій земельній ділянці? О, я довго намагався пояснити зокрема людині, яка займається прийманням документів, тому що виникали певні труднощі і нерозуміння того всього, тому що я показував реєстр витяги. Безпосередньо з державних реєстрів щодо будинку, де було чітко прописано, на якій адресі він знаходиться, які кадастровому ділянці, людина казала, що це не це має бути завірений документ відповідно з сільської ради. Однак, все-таки, коли пізніше звернулися до юриста, це питання було вирішено. Я подав документи і мені погодили, що в мене наявні всі документи. Крім того, вам треба буде відкрити рахунок в банку. Подати реквізити даного рахунку, а також зареєструватися в додатку на сайті вчасно. Я розумію, що на цьому сайті буде документооборог. Підписали ми договір про те, що енергозбут, електрозбут, як він там правильно називається, це вже не важливо. Буде купувати у мене ту електроенергію, яку я буду виробляти своєю сонячною електростанцією. Ціна на теперішній момент складає в межах 6 гривень там, 70 копійок. Відповідно, це, цін, від цієї ціни треба буде відняти ще ПДВ, і там виходимо десь на межу 5 гривень 40 копійок. Тому зараз говоримо саме про взаєморозрахунки і як зараховується, тому що. Дуже багато є таких думок і бачення того, що ніби це все має взаємозаліком закриватися. Якби тут є певний взаємозалік, але не до кінця. Не такий, як всі звикли думати. Тобто, що виходить? До прикладу, ви спожили в місяць 100 кВт електроенергії з мережі. Разом з тим ваша сонячна електростанція. Виробила 300 кВт електроенергії. 100 кВт ваших спожитих зарахується взаємозаліком, а 200 кВт у вас викупить енергозбут по ціні 5 гривень, там 40 копійок. Тобто немає такого, що ця електроенергія буде накопичуватись, переходите на другий місяць, там якісь взаємозаліки потім буде, ні. Тобто, якщо ви в місяць виробили певний надишок від спожитої електроенергії, у вас цю електроенергію однозначно викупить обленерго. Щодо розрахунку, наприклад, коли ви отримуєте фізично кошти за дану електроенергію, вироблено. То на теперішній момент у Волинській області заборгованість по виплаті за сонячну електроенергію вироблену складає з серпня місяця. Тобто, з серпня місяця люди тільки почали отримувати кошти. Тобто, фактично, виходить затримка 4 місяці. Наскільки далі це буде відбуватися? Будуть затримки, не будуть затримки, це ще може показати час. По моїм підрахункам щодо моєї електростанції, то я думаю, що враховуючи, що у мене є електроавтомобіль, я фактично буду споживати всю свою електроенергію в місяць в повному об'ємі. І мені не потрібно буде там отримувати якісь кошти. Тому що у мене, я бачу, яке у мене йде споживання, я бачу, скільки споживає у мене будинок, я бачу, скільки я проїжджаю на автомобілі. А в середньому виходить, що в літню пору у мене виходить, що я будинок споживаю в межах 400 кВт плюс споживання заряджання електроавтомобіля, десь в межах ще там 600 кВт. Таким чином, 1000 кВт, мені буде необхідна електроенергія. Тому з, з такої позиції в мене практично ніякого взаєморозрахунку між Обленерго і мною не буде. Я використовую фактично мережу лише з позиції, лише з позиції, м -м, правильно сказати, великого павербанка. Не більше і не менше. Власне ось таке відео. Намагався пояснити, розповісти ці процедури. Документи теж побачили на відео. Якщо у вас залишаються ще додаткові запитання, обов'язково залишайте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба! Та все буде Україна!